Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – об'єкти текстового документа, їх властивості, програми для створення та опрацювання текстових документів, введення тексту, вставка символів. У цьому пункті буде йтися про таке, що таке текстовий документ і його об'єкти, програми опрацювання текстових документів, середовище текстового процесора Microsoft Office Word, операції над файлами текстових документів, правила введення тексту і редагування, перевірку правопису в тексті, вставлення в текстовий документ спеціальних символів. Людина у своїй роботі дуже часто використовує текстові дані. Наприклад, пише листи, друкує листівки та газети, готує звіти та довідки, читає книжки тощо. Поміркуйте, розгляньте малюнки та поясніть, які тексти використовують учні в школі та вдома, з якою метою вони це роблять, які тексти створювали особисто ви, з якою метою, для кого вони були призначені. Усі ці текстові дані узагальнено називають текстовими документами, бо основним об'єктом цих документів є текст, який складається з найменшого об'єкту символу. З символів утворюється слово, зі слів речення, далі абзац і сторінка. Це все є текстові об'єкти документа. У текстовий документ також можуть бути вставлені і інші об'єкти, наприклад, таблиці, діаграми, малюнки, схеми. Ось так може виглядати сторінка текстового документа, і тут є всі об'єкти, наприклад, найменший символ, далі слово, далі є речення, є абзац, якийсь графічний об'єкт і можуть бути вставлена таблиця. Кожен з об'єктів текстового документа має свої властивості. Деякі ви вже вивчали в початковій школі, про інші дізнаєтеся під час вивчення цієї теми. Наприклад, об'єкт символ має такі властивості: шрифт, розмір, колір, накреслення, міжсимвольний інтервал, підкреслення. Абзац має такі властивості: відступ від краю лівого і правого полів, відступ першого рядка, вирівнювання за лівим краєм по центру, за правим краєм або за шириною і міжрядковий інтервал, відстань між абзацами.
Об'єкт сторінка має такі властивості: розмір аркуша сторінки, орієнтація сторінки книжкова або альбомна, розміри полів, нумерація сторінок. Малюнок має такі властивості: обтікання текстом, вирівнювання в тексті, колір меж, товщина меж, тип лінії межі. Таблиця має такі властивості: кількість рядків і стовпців, їх висота і ширина та інше. Для створення та опрацювання текстових документів можуть використовуватися текстові редактори. Текстові редактори – це такі програми, які працюють з документами, які містять лише звичайний текст. Наприклад, це блокнот. Розширення файлів – текст. Текстові процесори – це такі програми, які працюють з документами, що містять крім тексту і інші об'єкти, наприклад, графічні об'єкти, таблиці, якісь діаграми і так далі. Основні операції, які виконуються в програмах опрацювання текстових документів, та орієнтовну послідовність їх виконання ми зараз з вами обговоримо. Перше, що ми робимо, це вводимо текст. Введення тексту з використанням клавіатури, голосового чи рукописного введення. Далі редагування тексту, внесення змін у вміст тексту, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставлення фрагментів тексту та інших об'єктів. Форматування об'єктів документа – це внесення змінень у зовнішній вигляд документа, змінення шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступ абзаців, параметрів сторінки тощо. Вставлення об'єктів – це розміщення в документі графічних зображень, таблиць, діаграм тощо. Друкування документа – це отримання копій документа на папері. Робота з файлом – збереження текстового документа у файлі, відкриття текстового документа у програмі опрацювання текстів. У п'ятому класі ви будете вивчати текстовий процесор Word. Його розроблено корпорацією Microsoft, і він входить до пакета програм Microsoft Office 365. Пакет Microsoft Office має різні версії, у яких вигляд середовища та розташування його інструментів може дещо відрізнятися, але вміння працювати в одній з версій легко адаптувати до іншої. Текстовий процесор Word можна запустити на виконання декількома способами. Найбільш поширений з них це у нас через кнопку «Пуск».
Усі документи, усі програми, і далі ми шукаємо у списку цих програм Word. Натискаємо ліву кнопку миші і можемо відкрити цей документ. Інший спосіб – це, наприклад, клацнути два рази по якомусь значку документа, і ви можете відкрити цей документ. Ще один спосіб – це, наприклад, коли у вас вже відкрито якийсь документ, ви можете натиснути «Файл», «Створити» або «Відкрити», дивлячись, що вам потрібно, і створити новий документ. Ще один спосіб створення документу у нас є таким. Обираємо якесь вільне місце на робочому столі або в якійсь папці, натискаємо праву кнопку миші, у нас виходить контекстне меню, де ми обираємо з вами команду «Створити» і обираємо документ Microsoft Word. У нас створюється новий документ. З чого ж складається текстовий документ? Перше, це є вкладка «Файл». Далі панель швидкого доступу. За допомогою, наприклад, цієї кнопки ми можемо швидко зберегти документ. Далі є різні вкладки. Кожна вкладка має свою стрічку інструментів, кожна стрічка інструментів має свою групу інструментів. За допомогою всіх цих інструментів ми можемо редагувати і форматувати наш документ. Також є лінійка, за допомогою якої ми можемо зробити поля, абзац. Далі сторінка текстового документа, саме де ми з вами працюємо. Рядок стану, за допомогою якого ми можемо дізнатися, скільки сторінок, кількість слів, якою мовою перевіряє наша програма. Тобто, якщо ми пишемо з вами англійською мовою, а тут стоїть українська, то звісно, що наші всі слова будуть підкреслені, тому що наш процесор не зрозуміє, що ми пишемо. Нам для цього потрібно натиснути на мову сюди і змінити, якою мовою ми будемо писати. Далі є смуга прокручування, є курсор, за допомогою якого ми знаємо, де ми будемо вставляти той чи інший об'єкт, кнопки та повзунок встановлення масштабу. Для зручності роботи з документом можна встановити потрібний масштаб відображення документа у вікні. Для цього слід в рядку стану перемістити повзунок встановлення масштабу в потрібне місце або збільшити чи зменшити масштаб вибором відповідних кнопок. Якщо вікно програми Word уже відкрито, то новий документ можна створити, виконавши такі такий алгоритм. Дивимося, що ми можемо зробити. Наприклад, ми можемо натиснути «Файл» і натиснути на кнопку «Створити». І так, ми можемо створити новий документ, або це буде пустий, або за якимось шаблоном, який у нас є. Зверніть увагу, що тут ми можемо обрати шаблони, які нам подобаються. І так, ми можемо створити новий документ. Якщо нам потрібно відкрити документ, який у нас вже є в наявності на нашому комп'ютері, ми можемо теж скористатися таким алгоритмом. Натискаємо «Файл», натискаємо «Відкрити» і шукаємо, де на нашому комп'ютері є документ, який нам потрібно відкрити. Наприклад, на робочому столі, і це у нас якийсь документ, ось такий. Ми його можемо відкрити. Далі у нас з вами як ось він відкрився, до речі. Далі, якщо нам потрібно зберегти документ, зберегти як, натискаємо «Файл», зберегти як. Обираємо, де саме буде у нас розміщуватися той чи інший документ, наприклад, на робочому столі. Тут ми вводимо ім'я файлу, за який ми будемо зберігати, і натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо нам просто потрібно зберегти цей документ в тій самій папці під тим самим ім'ям, ми можемо натиснути «Зберегти» або ось тут швидкий такий на панелі швидкого доступу на ось цей значок. За замовчуванням текстовий процесор Word зберігає документ у файлі з розширенням імені DOCX, але також забезпечує роботу із текстовими файлами інших типів. І так, трошечки повторимо. Текстовий документ ми можемо створити за допомогою текстового редактора, наприклад, блокнота, і там будуть тільки текст, або текстового процесора, наприклад, Microsoft Word. І в текстовому процесорі можуть бути наявні різні об'єкти. Найменший об'єкт текстового процесору – це є символ. Далі йде слово, речення, абзац, сторінка. Це у нас текстові об'єкти. Також текстовий процесор може містити різні графічні об'єкти, зображення, або, можливо, це будуть таблиці, діаграми.
Також ми можемо з вами змінювати текст за допомогою миші, клавіатури, виділити текстові об'єкти і графічні можна за допомогою миші або клавіатури. Під час створення нового текстового документа, перш за все, потрібно ввести необхідний текст. Це досить кропітка робота, яка потребує значної уваги. Уведення тексту в текстовий документ зазвичай здійснюється з клавіатури і відбувається в тій позиції, де знаходиться курсор миші. Нагадаю основні правила введення тексту. Для того, щоб ввести символ верхнього регістру, наприклад, на клавіатурі, якщо нам ввести знак оклику, нам потрібно натиснути кнопку Shift, утримувати її і натиснути одиничку. Якщо нам потрібно ввести велику букву, те ж саме натискаємо Shift, затискаємо її і набираємо потрібну букву. Під час введення тексту важливо враховувати розміщення текстового курсора. Текстовий курсор – це об'єкт, вертикальна позначка, що блимає, який вказує на поточне місце в документі. Саме сюди ми будемо вводити текст або якийсь об'єкт. Для введення кількох поспіль великих літер ми можемо натиснути клавішу Caps Lock, і тоді будуть вводитися тільки великі букви. Якщо ж нам потрібно відмінити цю операцію, ми ще раз натискаємо на цю кнопку. Для переключення мов у введення тексту потрібно вибрати індикатор мови на панелі задач внизу справа і потім потрібну мову. Або можна це зробити сполученням клавіш клавіатури. Найчастіше це сполучення клавіш Ctrl-Shift або Alt-Shift зліва. Між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Перед розділовими знаками, такими як крапка з комою, кома, знак оклику і так далі, пропуск не ставиться, а після них вводиться один пропуск або здійснюється перехід на новий абзац. Пропуск не ставиться після відкритих і перед закриваючими дужками і лапками. Дефіс у словах вводиться без пропусків. Перед тире і після нього, навпаки, потрібно вводити пропуск. Для запобігання розриву деякої фрази в кінці рядка між словами слід уводити нерозривний пропуск завдяки комбінації клавіш Ctrl-Shift плюс пропуск. Наприклад, якщо вам потрібно ввести прізвище, ім'я на одному рядочку, а у вас вже кінець рядка, щоб ім'я не переносилося на інший рядок, потрібно використовувати Ctrl-Shift пропуск. Перехід тексту на новий рядок відбувається автоматично, тобто коли текст досягає останньої позиції рядка, курсор автоматично переходить на новий рядок. При цьому слово, яке не вмістилося в попередньому рядку, автоматично переноситься на наступний. Для введення деякої відстані між словами більшої, ніж один пропуск, можна натиснути клавішу Tab. Для переходу на новий рядок у межах одного абзацу, наприклад, під час введення вірша, треба вводити розрив рядка, натискаючи комбінацію клавіш Shift плюс Enter. Для введення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter. Перехід тексту на нову сторінку текстового документа здійснюється автоматично. Одним з сучасних способів уведення текстів є голосове введення в мікрофон, а програма опрацювання текстів розпізнає вказані слова, перетворює їх у послідовність символів і самостійно вводить у текстовий документ. Текстовий процесор Word 365 може виконувати такі дії, наприклад, для англійського тексту, а текстовий процесор Google, тобто Google документи, може це робити і для тексту української мови. Скажіть, будь ласка, чи можете ви ввести текст клавіатури відповідно до малюнка? Ось як тут. Чи всі символи цього тексту можна знайти на клавіатурі? У текстовий процесор Word можна в документ вставляти літери інших алфавітів, математичні символи, умовні позначки та інше, хоча їх нема на клавішах клавіатури. Наприклад, ось такі позначки. Це може знадобитися під час підготовки текстових документів для уроків з математики, музики та іншого. Таким саме чином, як у Word, ці символи вставляються і в презентаціях, створених у PowerPoint. Як же це можна зробити? Це у нас є вкладка «Вставлення». Далі ми шукаємо символ і можемо ввести той символ, який у нас тут є. Наприклад, ось такий. Не забуваємо перед тим поставити курсор миші саме туди, куди нам потрібно буде вставляти символ. Якщо ж потрібний символ тут не відображено, ми можемо обрати інші символи і обрати той символ, який нам тут знадобиться, і тим текстом, тобто шрифтом, який ми можемо обрати. Дивіться, тут є дуже багато різних символів, наприклад, і знаки пунктуації, і числові форми, і стрілки, і технічні якісь символи, які можуть знадобитися, або, можливо, навіть геометричні фігури якісь, або різні символи. Як ми можемо його вставити? Ми обираємо символ і натискаємо кнопку «Вставити». Або ми можемо просто натиснути два рази на той символ, який ми будемо вставляти. Ось так це виглядає. Після того, як ми ввели цей символ, ми натискаємо «Закрити» і можемо зберегти цей документ. Яким же буде ваше домашнє завдання? Вам потрібно буде завантажити цей документ з мого Google диску. Як це робиться? Ви просто перейдете по покликанню, яке у вас буде, там натискаєте на кнопку «Файл» і потім завантажите цей файл. І далі ви можете працювати з цим документом. Яке ж буде ваше завдання? Перше, це вам потрібно буде змінити написи слів, значення властивостей цих символів згідно за ось таким зразком. Наприклад, у вас є слово «синій», і вам потрібно змінити його напис саме на синій. Підкреслений, знов-таки підкреслений зробити. І так далі. Да? Після цього, як ви все це виконаєте, вам потрібно буде знайти знаки грошових одиниць. Тобто тут ви записуєте, це у нас є вставлений малюнок, але ви записуєте гривня тире і шукаєте у символах знаки грошових одиниць. До речі, ви можете їх тут прям знайти. Вони тут є, саме знаки грошових одиниць, ось вони. І ви можете тут їх знайти, ці всі символи, які у вас тут є. Шукаємо і заповнюємо, вставляємо сюди, куди потрібно. Сподіваюся, що це було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.